Що не вже зійшла? Саме тут і зловив щуку, ну щось кіло сто, може кіло двісті. Ну, друзі, отака ось зубаста. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Цим морозним мінус чотирнадцять раночком. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги я пропоную зимову підльодну риболовлю. Я знаходжусь на річці Грунтяшань. Ну і всіма подіями сьогоднішнього рибальського дня збираюсь з вами поділитися. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Зараз я розпочав з безмотилки. В принципі, сьогодні то я орієнтуюсь, не знаю навіть на яку рибу орієнтуюсь, взяв балансир, взяв сім жерлиць, але немає живців, взяв безмотилочку. Ну от просто йшов до знайомого мені поворотика, бачу купа лунок набита. Ну, думаю, очевидно, хтось тут <laughs> рибалив. Я розбурив і зараз зловив, ну, два малюсенькі окінці, якраз живцеві. Поки ще немає заборони на, на ловлю щуки останні деньки, то спробую поставити дві жерлиці. В принципі, вони їсти, як кажуть, не просять, а тоді продовжу риболовлю балансиром. Ну, але якщо на безмотилку буде здорово і класно і круто клювати, в тому числі і гарна риба, то я затримаюсь з цієї цікавої снасті. Але от поки два малюсіньких окунчика якраз живцевих цапнуло, там вже півтора десятка лунок, мабуть, зробив. Схоже, окуня хтось, якщо й не з'їв, то атакував. Крутиться, крутиться, крутиться. Ого, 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 ого. Газує.
Ага. Ну да. Активно. Я чекаю, поки, поки зупиниться вся ця процесія, і потім тягне в глибину. Ну, це може бути дуже цікаво. Мабуть, пора. Пора обережно. Почую натяг, буду тягнути. Є, хтось є. Ну, поки складно сказати, але що не вже зійшла? Йолки зелені. А була нормальна риба. Да, вирвав. Вирвав з пащі. Щойно відбулося перший прояв щучої активності. На жерлицю з, окун, з окунцем відбулася гарна така клювачка. Риба вимотала, не знаю, може метрів і десять волосіні і, в принципі, зупинилась. Потім ще там якийсь рух був. Я вирішив, що пора підсікати. І десь, може, метр. Метр я таки протягнув. Не саму дрібну, я думаю, що там півторашка як мінімум була щука, але, але потім натяг спав, і я просто витягнув окуня, ну, фактично живого, тобто там кілька порізів, ну, вирвав з пащі. От, е, ну, отак. Е, відклав в сторону в бік безмотилку. Можливо, зараз просто щука ух, взялась клювати, тому, тому я з балансирною снастю, дуже шкода би було прогавити щучий вихід, тому, тому я розраховую на клюв. <coughs> Хтось засікся. Ух. Ну, не здоровенна, але. Ого. <laughs> Але дуже бій, бійцівські якості в неї високі, я би сказав. Так. Так, де дивись. Далеко ж не трофейна, але така бодра. Ніби це осінь.
Вміє задню включати. Не буду. <laughs> Ну, друзі, отака ось зубаста. Будемо витягати все з неї. Цікаво, що сьогодні зранку була температура мінус чотирнадцять, термометр автомобільний показував, ну десь схоже так воно і було. Але зараз ось обід і вже явний плюс, і прогноз малював плюс чотири. Тобто за якихось п'ять чи шість годин температура змінилася на, на вісімнадцять градусів. Я, я впевнений, що риба точно не в захваті від такого, таких аномальних явищ, але, але що ж з того зробиш, кому зараз легко. Загалом, з минулих років я пам'ятаю, що грунтяшань, вона найкраще працює, ну, тиждень, ну, максимум два тижні після того, як стає крига. Ну, зазвичай це в грудні відбувається. От, але зараз, зараз середина лютого і, ну, наскільки я розумію, навіть січневі плюс десять, які довго так три-, трималися, <laughs> то вони повністю не розтопили кригу. І я думаю, що от крига, на якій я зараз стою, вона вже, ну, принаймні, може не в такому, звісно, товстому шару, але більше, ніж півтора місяця. Тобто про якесь там першольоддя навіть і мови не може йти вже, власне, ось-ось весна і, певно, частина щуки, якщо не більшість щуки, пішла вже на нерест. Ну, а окуні вони традиційно, от, ну, знову ж таки, досвід з минулих років, і не лише мій, окуні і плітка, ну, є тут і непогані рибки, але вони, от поклювавши тиждень, максимум два, не знаю, починають перетворюватися в абсолютно відморожених екземплярів і ні на що не реагують. Можливо, в очерет забиваються, я там уже не досліджував, але, ну, такі нерайдужні перспективи <laughs> на сьогодні з грудню. Одна з трьох моїх жерлиць.
Е, яка принесла, до речі, сьогодні два клювання і одну щуку. Можливо, то одна й та сама клювала. Не знаю. Ну, а встановлена вона десь на глибині два, може, з маленьким хвостиком метра. Ну, тут навряд чи видно, але я з риболовель по відкритій воді пам'ятаю, що тут ну, такий міні-міні приямочок і якби закуточок. От я в ньому встановив жерлицю. Ну і, і до речі, до речі, восени, коли я тут ну, раз за всю осінь, здається, рибалив, то я, я саме тут і зловив щуку, ну, щось кіло сто, може кіло двісті. От, і, мабуть, що тут якась щуча стежинка, бо, бо не просто так саме тут клюнуло. З огляду на те, що товщина криги, в принципі, не маленька, але так, я думаю, що не більше десяти сантиметрів вона, ну, не тріщить, все. Ух ти, не зрозумів я. А я думав, зразу, <laughs> зразу клюнула. От, то бурити лід легко і комфортно. Я одразу взяв сто п'ятдесятий бур, аби, <laughs> аби не цяцькатися з рибою, яка клюне і не буде влазити в луночку. От, ну, я розумію, що для глибини там, бо я і під очеретом ловив, глибини півтора метри і метр це не дуже гарно, але ну, я не вичерпував шугу, тому вважаю, що це більш-менш прийнятно, як мінімум. От, то я бурю десь за один раз у порядка дванадцяти-п'ятнадцяти луночок, ну, і вони відпочивають, кладу бур, вірніше, забурюю, якщо є можливість. І далі їх перевіряю, ну, зараз балансиром, до цього безмотилочкою. Потім знову чергові, так, в шахматному рядочку десь з кроком порядка п'яти метрів. От я думаю, що цього більш-менш достатньо. Ну, я і розумію рельєф, який відбувається, який піді мною, і ну, як буде клювати, то я матиму інформацію. Ну, а щодо балансирної снасті, можливо, кому буде цікаво, котру я задіяв сьогодні, ну і, власне, частенько таким, <laughs> таким займаюсь, то це основна волосінь у мене зараз нуль два. Intech Ice Khaki такого бордового кольору. Ну, не скажу, що я прихильник прям різнокольорових е, волосін, але ну, зручно контролювати. Обов'язково я використовую, ну, не обов'язково, <laughs> бо що й не використовую, але намагаюся використовувати флюорокарбоновий повідець десь порядка десяти сантиметрів. У мене це флюорокарбон нуль чотири міліметра, ну або Intech First, або Shock Leader. Ну, в якості самої приманочки балансирчика, ну, такі три-чотири сантиметрові балансири. Не боюсь таких яскравих кольорів. Ну і вони в мене чіпляються на застібочку маленьку, мікроджигову. І, ну, така фішка, не фішка, якщо видно, от в мене гачок не просто потрійний, а ще з такими різнокольоровими напливами. Я в тому давно переконався, що ну, по окуню, і навіть по щуці, це гарна ідея, і рибка на неї бува, що ну, гачок якраз і є ключовою частиною всієї приманки. Такий різнокольоровий, його здалеку видно, він дергається, смикається. Ну, Я не пам'ятаю, принаймні, випадків, коли би, ну, така конструкція з, з напливами різнокольоровими працювала гірше, ніж просто тройничок. Ну, тому, тому використовую її. А що стосується гри балансира, то я практикую класичні, на мою думку, підкидання на висоту порядка тридцяти десь сантиметрів і паузи в дві-три секунди. В принципі, я вважаю такий темп середній і для пошукової риболовлі, ну і для щуки, як на мене, то це дуже гарна ідея. Ну, звісно, я вершинку, кивочок повертаю в початкове положення, ну і думаю, що якраз за цей час балансир, ну, затухаючи свої коливання, описує цілком таку прийнятну для клювання траєкторію, і якщо там поряд десь буде хижак хоч якось налаштований на, на харчування, то він має відреагувати. Загалом я стараюсь більше десяти підкидань в лунці не робити, ну, може там десять-дванадцять. Чому? Тому що, ну, давно прихильник думки, що краще пробурити свіжу лунку е, і там її перевірити, аніж довбать-довбать ту лунку, де, ну, хто знає, є, немає. Це якщо ви там побачили в камеру, чи було клювання, тоді можна поміняти і балансири, і гру, і повернутися після того, як лунка відпочине, ото доловити щуку, то цікавезна річ. А якщо там нічого не відбувається, то я не бачу сенсу сидіти там, як не знаю хто. Це мій скромний балансирний арсенал, так би мовити. Три вудилища на одному нуль двадцять два волосінь для самих крупних щук з повідцем нуль чотири міліметра флюорокарбоновим шоклідером, нуль два теж з повідцем, ну і нуль чотирнадцять, здається, волосінь Ice Galaxy стоїть якраз для самих делікатних справ. Всі вони, всі вудилища з котушечкою, легко можна дати свободу <laughs> щуці, хай лишень клює. Ну, а балансири я використовую зазвичай від трьох до п'яти сантиметрів. Того вважаю більш ніж достатньо, щоб нормально половити. Ну, зі зворотньої сторони коробочки менші балансирчики. Ну і ще отакі гачочки з напливчиками е, зазвичай монтую на, на живіт балансиру. Ну і вважаю те гарною ідеєю.
Змотав я вже і балансирну снасть, і без... Ух ти, йолки-палки. І безмотилочку. Щойно перевірив знайомий мені приямочок на предмет наявності окуня чи пліточки. Рівно нуль клювань. Ну, в принципі, я тільки безмотилкою там ловив, балансирну снасть навіть не опускав. Ну, для мене очевидний критерій того, що штучні приманки рибу щук принаймні не цікавить, я те, що не клює на живець. Ну, хоч і три жерлиці, але ну, я думаю, що будь тут активна хижачка, то вона б, вона б цапнула. А так ось всі три мої жерлиці, я вже йду їх забирати. Стоять сумні, похилили прапірці, не розпрямлені. Ну, але не будемо гнівити Бога і на тому дякую. А я дякую, друзі, вам за увагу. Доволі позитивним, як на мене, вийшов сьогоднішній рибальський день. Я зловив і щуку залікову, до речі, розміру, і трошки окунів. Ну, хотів більше, з пліткою взагалі нічого не склалося. Ну, мабуть, що наступного разу буде краще. От, в будь-якому разі вдячний вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!